Ми знаходимося біля храму Святого Миколая на Салтівці Української греко-католицької церкви, де видаємо гуманітарну допомогу для постраждалих від війни. Люди приходять із Харкова і також вимушено переміщені особи, евакуйовані, що недавно евакуювали їх із Вовчанська, з Липців, з Куп'янська зараз, щоб отримати цю допомогу. Я також хочу подякувати за нашу співпрацю з благодійною організацією «Мирне небо» у Харкові, яка допомагає нам також з цією допомогою, щоб людям, які страждають від війни, в цей нелегкий час тут у Харкові допомагати і підтримати людей. Також біля храму в нас знаходиться пункт незламності, де люди можуть прийти і попити гарячого чаю, чи також з'їсти обід гарячий. Коли є блекаути, також можна зарядити свій телефон, чи є Wi-Fi, також попрацювати, хто працює онлайн. Запрошуємо всіх потребуючих до нашого храму. Чим ми можемо допомогти, стараємось допомагати і будемо допомагати. Просимо в Господа дару миру для всього нашого народу і для України.